Євгеній Корінець до початку повномасштабного вторгнення активно займався волейболом. Однак у 2023 році чоловік втратив ногу унаслідок поранення.
Під Бахмутом, населений пункт Міньківка, отримав поранення, був приліт прямо в окоп, ну, точніше рядом біля окопу. Получив поранення в кінцівку нижню ліву і ліву верхню кінцівку, ліктьовий суглоб був також пошкоджений.
Після реабілітації та протезування чоловік вирішив не покидати спорт та почав займатися волейболом сидячи.
Так як раніше займався я класичним волейболом, Анатолія Петровича я знав до повномасштабки, до взагалі паралімпійського такого руху. І він до мене зателефонував, сказав: я знаю твою ситуацію, тому давай спробуємо такий як вид спорту волейбол сидячи.
У Житомирі тренування з волейболу сидячи для людей з порушенням опорно-рухового апарату проводять впродовж 7 років, а деякі спортсмени вже мають досягнення на міжнародній арені.
У нас вже є двоє дівчаток. Одна двічі призером чемпіонату Європи, одна один раз стала чемпіонатом Європи. Буквально недавно наш військовий, от і він став ще учасником Паралімпійських ігор в Парижі.
Волейбол сидячи значно відрізняється від класичного. Зона команди зменшена майже вдвічі, а також змінена висота сітки. Для чоловіків це 115 см, а для жінок 105.
В класичному волейболі можна стрибнути, тут не можна стрибнути. В класичному волейболі можна побігти за м'ячем, тут не можна побігти. Все робиться за допомогою рук і переміщуєшся, і ще помимо того, що переміщення ти маєш зробити, ти ще маєш зробити якусь технічну дію.
Спортсмени кажуть, завдяки тренуванням вони відчувають себе живими, активними та мають більше енергії.
Я люблю бігати, це і мотивація для того, щоб отримати спортивний протез для бігу, тому що держава його не дає просто так, треба заробити. Це допомагає відволіктися, з користю поспілкуватися, витратити час і так само з нашими травмами, з втраченими кінцівками, це допомагає в повсякденному житті.
Ми займали третє місце на чемпіонаті Європи. І ось ми повернулися теж з чемпіонату Європи із Угорщини, де там проходило в місті Гьори, з третім місцем. Все ж таки ми їхали не за третім місцем, хотілося б, все ж таки працюємо над першим, хотілося б взяти перше, але другі так склалося, що не здійснились наші плани, зайняли третє, будемо працювати.
Люди, що мають порушення опорно-рухового апарату та бажання займатися спортом, можуть безоплатно відвідувати секцію з волейболу сидячи. Деталі дізнавайтесь за номером 067 412 71 53. Артем Сидорчук, Ілона Усате, телеканал СК1.